Друзі, вітаю на каналі. Сьогодні 20 серпня 2022 року. Будемо проводити запізніле зважування часника, який ми викопували 8 липня. Будемо дивитися по факту, скільки більше ніж за місяць часу він втратив вазі в процесі сушки. Сьогодні доволі жарка погода, мабуть, плюс 30. Тому якраз час для охолоджуючих напоїв уже потихеньку доходить до готовності малинове вино, цьогорічний урожай. Недавно відкоркували пляшечку річної витримки. І я вам скажу, заради цього смаку варто трохи заморочитися. Приведу в порядок сьогодні однозубку і скажу ще пару слів про часник, який залишився. А зараз перейдемо до зважування. Тут у нас є записи, які ми робили. Відео при викопці появиться вверху. У нас є по факту записана вага після викопки одразу. І зараз ми запишемо вагу через 45 днів з моменту сушки. Так, і так почнемо. Кожен ящик я тут підписав, що у нас до як. Все важити не будемо, зважимо пару ящиків, великий, малий, подивимося, який більше втратив. Зараз залишилося розшифрувати написи. Так, це Софіївський, перша репродукція. І маємо 2,08. Їдемо далі. Любаша перша репродукція. У нас було записано кіло 765, наразі кіло 275. Любаша товарний. У нас було його кіло 670 і кіло 330. Тут вже бачу, що менший часник всихає набагато менше. І тут у нас ще є любаша товарний, але більша фракція. У нас його було 2,630. Зараз кіло 925. Ви собі можете вже підрахувати. Я же зараз підрахую і підсумки озвучу в відео.
І так, провівши нескладні обчислення, отримав наступні результати. Трохи вони мене здивували в кращу сторону. Думав, буде більше осушка. Надіюсь, цей напій не повпливав на це. Значить, що ми маємо? Софіївський перша репродукція. Усушка 22%. Ось цифра. Ось вага після збирання. Ось вага на сьогоднішній день 2,08. Любаша однозубка. Перша репродукція 28%. Любаша друга, третя репродукція товарний, це більші головки, 27%, ну плюс-мінус все те саме. І от Любаша товарний, це там 4-5, 3-4-5 головки, 20%. Тобто то, що я казав, менший часник і менше всихає. В принципі, пару відсотків ще можна було б зрізати, якби ми дали йому трохи просохнути на стеблі. Я думаю, там пару відсотків ще менше було посихання. Ну, тим не менше, ось такі результати. Нагадаю, в минулому році з моменту викопки я обрізав зразу часник і помістив на горище. Ось туди. І він пробув там до моменту посадки, і всихання було на 32%. Ми цей часник оставимо далі і проведемо ще одне зважування безпосередньо перед посадкою. Так, такі залишки маємо часнику на сьогодні. Це у нас вже откалібрований 3+ залишився. Його я залишаю собі на весняну посадку. 4+. Можливо, залишиться небагато, кого зацікавить, буде окрема ціна на нього. Ось лежить 5+. Готується до відправки. І це у нас ще потрібно відкалібрувати. Тут у нас ще треба дорізати це собі на посадку. І, в принципі, по часнику цьогоріч буде все. Після того, як проведу повну калібровку, можливо, підрахую, буде якась, можливо, сітка друга зайва 3+. Ось такий часник, до речі. Давайте глянемо. Загалом іде по 4 зубчика. Можливо, комусь потрібно буде в переробку небагато. Звертайтесь, я думаю, щось буде ще на реалізацію. Окремо вибираю, є пересорт такий часник. До речі, можливо, хтось знає, що за сорт. Похожий на марфіанський білий, але я точно не впевнений. Буду радий, якщо підкажете в коментах. Хочу окремо вибрати, розвести, пробував на смак, доволі він мені сподобався. Хоча зубчики менші, ніж Любаші, їх тут більше, він зовсім другий. Але хочу розвести собі для споживання. Тут у нас також одна зубка ще жде, треба нею зайнятися. Вона вже суха, нічого не зробиться. Так, зберігаю.
І хто додивився до цього моменту, великі молодці. Тому що нагадаю, що у нас проходив розіграш насінневого часника. Значить, в кінці цього відео розіграємо 5 ось таких посилочок по 2 кг кожна. Значить, тут буде наповнення 4-4+, для того, щоб більше було головок, щоб, може, хтось не має змоги чи не хоче купити, щоб міг собі щось посадити, подивитися, як воно. Всім дякую, хто відгукнувся на конкурс. Я думаю, ви не перетрудилися і переможці отримують приємний бонус.
І так, друзі, ще раз вітаю. Ми перенеслись вже за екран комп'ютера. Хотів сьогодні провести розіграш, але у нас тут виникло деякі ускладнення. Справа в тому, що ось коментарі під відео розіграшу, і їх ніби багато, 65 штук. Але якщо ми поставимо фільтр відкриті підписки, то тут всього-навсього декілька людей. Відповідно, коли я нажимаю на цю людину, для прикладу, без різниці, я бачу, що вона на мене підписана. Ось. А коли я візьму будь-який інший коментар, наприклад, от тут я нічого не бачу, підписана людина чи не підписана. Тому дві умови. Перше, потрібно підписатися, тому що ця людина от навіть не підписана, так само, як і ця. Інша умова, маєте відкрити підписки, щоб я не шукав вас серед своїх, тому що це буде дуже довго і розіграш, відповідно, затягнеться. Це буде так званий другий шанс для тих, хто забув або не встиг ще підписатися на розіграш. Ми його проведемо вже в наступному відео. А відкрити підписки можна дуже просто. Потрібно нажати на свій логотип в YouTube, зайти в налаштування і вкладка зліва «Конфіденційність». І ось тут галка в мене вимкнена. Коли вона включена, не показує інформацію про мої підписки. Відповідно, підписки закриті, її потрібно виключити. І все, тоді буде зразу все видно. І ми спокійно зможемо провести розіграш.
Those days when we were playing.